Добрий день, шановні одинадцятикласники. Сьогодні ми переходимо з вами до вивчення нового розділу. Це розділ «Електронні таблиці». І якраз сьогодні ми ознайомимось з поняттям електронної таблиці та як працювати з електронною таблицею, що таке рядки та стовпці, що таке комірка і взагалі для чого використовують електронні таблиці. Є дуже великий клас документів у вигляді таблиць, у яких, на відміну від таблиць, створених текстовим редактором Word, проводяться різноманітні обчислення над вмістом комірок. Це, наприклад, відомості про заробітну плату, табель робочого часу, інвентаризаційні описи, квартальні звіти, складські обліки матеріалів і багато-багато інших документів. Тому, звичайно, зараз наші бухгалтера не нараховують, наприклад, зарплату, використовуючи рахівницю або використовуючи калькулятор. Це зовсім незручно. Для цього використовується електронна таблиця. І людина, яка знає дану програму, їй не треба достатньо багато часу, незалежно від того, наприклад, скільки співробітників має дане підприємство, нараховувати заробітну плату. Достатньо вміти використовувати формули. Що ж таке електронна таблиця? Це файл-документ, в якому в закодованому вигляді містяться таблиці, які, крім даних, можуть містити формули автоматичного розрахунку результатів. Досить таки часто дані, які необхідно опрацьовувати, подають у вигляді таблиць. При цьому в деякій частині клітинок таблиці містяться вихідні дані, а в іншій частині результати обчислень за формулами, що виконуються над вихідними даними. Тому електронна таблиця – це свого роду комп'ютерний еквівалент звичайної прямокутної таблиці. Вона складається з рядків і стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. У клітинках електронної таблиці можуть зберігатись текстові, числові дані, формули, за допомогою яких виконуються розрахунки. Електронна таблиця може містити також зображення та інші мультимедійні об'єкти.
Особливістю електронних таблиць є автоматизація обчислень. Дані опрацьовуються за допомогою формул, які можна застосовувати до цілої групи розрахунків, що повторюються, незалежно від кількості однотипних даних. При зміні вихідних даних автоматично оновлюються всі дані клітинок, що містять на них посилання у формулах. Тобто електронна таблиця є не статистичною, а динамічною. Крім того, в електронних таблицях можна швидко знаходити необхідні дані за даними критеріями, будувати діаграми для наочного подання даних таблиці. Існує ряд програм, за допомогою яких можна створювати та редагувати документи електронних таблиць. Такі програми називають табличними процесорами. І на сьогодні найпопулярнішим табличним процесором є Microsoft Excel. Початок створення електронних таблиць було покладено в 1979 році, коли два випускники Масачусетського технологічного інституту Ден Бріклін та Боб Френкстон створили першу програму електронних таблиць, і вона була наочним калькулятором. Основна ідея програми полягала в тому, що в одній клітинки таблиці вводити потрібно числа, а в інших задавати формули для математичних обчислень над ними. За допомогою сучасних табличних процесорів можна створювати таблиці на кілька сотень стовпців і кілька тисяч рядків. Загальна кількість клітинок таблиці сягає мільйонів. У робочому полі вікна програми відображається лише частина клітинок електронної таблиці. Решта зберігається в оперативній пам'яті комп'ютера. І побачити їх можна за допомогою горизонтальної або вертикальної смуг прокручування. Одним із найбільш поширених табличних процесорів є Microsoft Excel, який належить до програм пакета Microsoft Office. Існують різні версії даного пакета 2003, 2007, 2010. Ми будемо далі розглядати саме пакет програми Microsoft Office 2007, тобто той пакет, який є на наших комп'ютерах. Тому якраз паперовий варіант – це є аркуш, розкреслений на рядки та стовпці, що містять змінні значення різних типів та формул. Ось давайте поглянемо приклад електронної таблиці на заробітну плату. У цій таблиці числа в комірках останнього стовпчика є добутком відповідних чисел двох попередніх стовпців.
Тобто, якщо відомо, яка оплата за день, то, звичайно, можна узнати за кількість робочих днів. В звичайному режимі відображення комірки містять формули, але відображаються тільки результати. Ось у нас, подивіться, будь ласка, іде відображення формули, але ми в попередньому прикладі бачили, у нас іде відображення уже чисел. Документ робочої книги електронної таблиці Excel створюють, переглядають та редагують засобами спеціальної програми табличного процесора Excel. Ну, оскільки це є одна із офісних програм, то, звичайно, її запустити можна за допомогою вказівки пуску всі програми, або використати ярличок на робочому столі, або двічі клацнути мишкою на файлі з розширенням, яке є одним з розширень табличного процесора. Документ, створений за допомогою табличного процесора Excel, називають книгою. Книга може складатися з кількох аркушів, кожен з яких поділений на рядки і стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Деяка сукупність клітинок називається діапазоном. У книзі об'єднують аркуші зі спорідненими даними. На кожному аркуші може розміщуватись кілька різних таблиць, пов'язаних між собою за змістом даних. Такі таблиці можуть існувати і самостійно, без зв'язків між собою, але при цьому на диску вони завжди зберігаються в одному файлі. Поруч з таблицями на аркуші можуть розміщуватись діаграми, зображення або інші об'єкти. Кожен об'єкт електронної таблиці має ім'я та набір властивостей. Перелік усіх операцій, які передбачено виконувати з об'єктами, міститься в його контекстному меню, як і при роботі з іншими програмами. Нагадую, що контекстне меню – це є права кнопка миші. І так, основними об'єктами табличного процесора є робоча книга, яка містить робочі листи, які містять стовпці, рядки та комірки. Ось перед нами інтерфейс програми. Ми маємо з вами рядок меню, це є швидкий доступ, активна вкладка, команди вкладки і так далі. Я хочу, щоб ви звернули увагу, де у нас іде рядок формул, вказано стрілочкою, та стовпці таблиці.
Перед нами робочий аркуш, і ось виділена таким чорним прямокутничком це активна комірка. Ну і рядок стану вказує, де ми працюємо. Вигляд маємо та можна встановити масштаб. Звичайно, наше вікно має подібності з вікном Microsoft Word. Для зберігання нового документа створює файл Excel, який називають робочою книгою. І так, робоча книга складається із елементів, які мають назву, ось дивимося внизу, робочі листи. На початку, коли створюється програма, ми маємо з вами три листи. Книга може містити до 255 робочих листів. Їх вкладки містяться внизу вікна. Тобто ми листи можемо додавати, видаляти. Робочих листів робочої книги являє собою вікно, яке містить таблицю. Тобто робочі листи можуть містити деякі інші об'єкти. Як ми вже сказали, що книга може містити до 255 листів. Але на певний момент часу відображатиметься може тільки один із них. Тобто той лист, який являється активним, з яким ми працюємо. Стовпці є вертикальними об'єктами таблиці. Вони нумеруються латинськими літерами від А до З. Далі йде подвійне А до АЗ, від Б і так далі. І на кінець від ІА до ІВ, всього їх 256. Рядки є горизонтальними елементами таблиці, які нумеруються числами, і максимально можливий номер – це 65 536. Комірка, ось у нас виділена вона червоним прямокутничком, це елемент, що утворився перетином стовпця і рядка. Кожна комірка має своє ім'я, тобто адресу. Вона складена із позначень стовпчика і рядка, на перетині яких вона знаходиться. Робоче поле вікна табличного процесора містить у верхній частині заголовки стовпців, які позначаються латинськими літерами. Зліва заголовків рядків, що позначаються цифрами. У нижній частині робочого поля розміщено вкладинки з назвами аркушів, тобто все те, про що ми з вами тільки що говорили. За допомогою аркушів можна переходити від одного аркуша до іншого. Та ще маємо кнопки, за допомогою яких можна відображати аркуші, не всі, якщо вони не всі можуть розміститись у відведеній області.
Основна частина робочого поля поділена на клітинки, межі яких відображаються за допомогою сітки. Сітка за замовчуванням не друкується, однак за необхідності її можна роздрукувати. У будь-який момент роботи з таблицею одна з клітинок є виділеною, тобто активною. Навколо виділеної клітинки чи діапазону клітинок з'являється рамка, яка відрізняється від обрамлення клітинки. Щоб виділити необхідну клітинку, досить клацнути на ній лівою кнопкою миші, або за допомогою клавіш управління курсором перейти до потрібної клітинки. Вікно табличного процесора Microsoft Excel, крім вже відомих елементів, містить панель адреси, в якій відображається адреса виділеної клітинки та рядок формул, в якому відтворюється вміст виділеної клітинки. Це може бути текст, число або формула. Адреса клітинки формується з назви стовпця та номера рядка, на перетині яких вона знаходиться. На відміну від таблиць у програмі PowerPoint та Word, дані в клітинках табличного процесора за замовчуванням розміщуються в один рядок і не переносяться на кілька рядків. Іноді довжина тексту або числа більша, ніж ширина стовпця, в якому розташована клітинка. Якщо сусідні справа клітинки порожні, то вміст клітинки буде відображено повністю з поширенням його на вільні клітинки. Але якщо ж сусідня справа клітинка містить дані, то текстові дані будуть відображені частково, стільки символів, стільки вміститься в клітинку поточної ширини. А дані деяких числових форматів відображаються як послідовність знаків, тобто число занадто довге для поточної ширини стовпця. Це не означає, що дані втрачено, вони зберігаються в пам'яті і при збільшенні ширині стовпця будуть відображені повністю. За замовчуванням, запам'ятайте, ширина стовпця становить 8,5 символів. Ось ми маємо з вами можливість змінити ширину стовпця, і це можна зробити різними способами. Наприклад, в контекстному меню заголовка певного стовпця вибрати вказівку «Ширина стовпця» у вікні, що відкриється, вказати необхідне значення ширини і кликнути ОК. Або в контекстному меню заголовка вибрати вказівку «Висота рядка», що відкриється, вказати значення, необхідне значенням висоти. І знову ж таки кнопочка ОК.
Крім того, ми можемо форматувати розміри клітинки. Тобто виконати формат вкладки «Основна», висота рядка або ширина стовпця і автоматичне встановлення висоти або ширини за замовчуванням. От перед нами якраз відкрите віконечко, як використати команду формат. Встановити вказівник миші можна також на праву межу заголовка стовпця і виконати протягуванням вправо або вліво для збільшення або зменшення ширини стовпця. Ось ми бачимо такий хрестик, за допомогою якого ми можемо протягнути вліво або вправо. Можна також автоматично встановити ширину стовпця так, щоб вона відповідала довжині найдовших даних у цьому стовпці. Для цього необхідно двічі клацнути лівою клавішею миші на правій межі заголовка стовпця. Ну і, звичайно, іноді немає потреби збільшувати ширину стовпця, оскільки лише в одній клітинці довжина даних перевищує ширину стовпця. В такому випадку можна дати вказівку переносити текст на кілька рядків у середині клітинки та збільшити висоту рядка. Для цього потрібно виділити потрібну клітинку та з контекстного меню виконати вказівку «Формат клітинки», перейти на вкладку «Вирівнювання» та встановити перепрапорець «Переносити по словах». Висота рядка в цьому випадку може бути дібрана автоматично, в іншому випадку змінити її можна самостійно. Об'єднання клітинок. Для того, щоб дані відображалися в кількох клітинках, клітинки таблиці можна об'єднувати. При об'єднуванні кількох суміжних клітинок утворюється одна клітинка. Для об'єднання клітинок треба їх виділити і натиснути кнопку, така там буковка А, об'єднати та розмістити в центрі на панелі інструментів «Основна». При форматуванні клітинок на вкладці вирівнювання діалогу вікна «Формат клітинок» можна змінювати параметри вирівнювання по горизонталі лівої та правої межі та вертикалі відносно нижньої та верхньої меж клітинок. Крім того, вирівнювання можна змінити за допомогою відповідних кнопок панелі інструментів форматування. За замовчуванням, текстові числові дані розташовуються внизу клітинки, тобто безпосередньо над нижньою межею. Вздовж вертикалі клітинки можна також вирівняти за нижньою межею, за верхньою межею і по центру. Ось бачите, перед нами є якраз значки вирівнювання.
За допомогою параметрів області орієнтації вікна «Формат клітинки» можна зазначити, як розміщувати дані в клітинці. Горизонтально під яким кутом, ось ми бачимо орієнтацію. Вертикально знизу до гори кут 90, вертикально згори донизу. Ми лівою кнопочкою зажимаємо значок і перетягуємо йому в тому напрямку, в якому ми хочемо розташувати текст. Деякі операції в Excel можна виконувати не тільки з окремими клітинками, а й з групами клітинок. До таких операцій належить копіювання, переміщення даних, форматування клітинок, виконання обчислень із даних різних клітинок за однією формулою. Ну, наприклад, знаходження суми максимального чи мінімального. Крім того, можна виконувати побудову діаграм. У табличному процесорі, крім клітинки, можна виділити рядок, стовпець, групу суміжних або несуміжних клітинок, або всі клітинки аркуша. При виділенні більш ніж однієї клітинки, всі клітинки, крім першої, будуть відображені блакитним кольором. Виділити всі клітинки аркуша можна за допомогою кнопки, яка знаходиться на перетині рядка, що містить заголовки стовпців, та стовпця, що містить заголовки рядків, протягуванням лівої кнопки миші. Щоб виділити всі клітинки у стовпці або рядку, треба клацнути мишкою на його заголовку. Можна також виділити діапазон стовпців або рядків, вертикальну чи горизонтальну смугу, що містить кілька стовпців або рядків. Для цього треба клацнути мишкою на заголовку першого стовпця серед тих, які треба виділити, і, не відпускаючи ліву клавішу миші, перемістити її до останнього стовпця або потрібного діапазону. Записують такий діапазон іменами лівого і правого стовпців, верхнього та нижнього рядків. Найчастіше доводиться працювати з прямокутним діапазоном клітинок, виділити який можна протягуванням при натисненні лівій клавіші миші від однієї кутової клітинки діапазону до протилежної, або клацнувши по черзі протилежні кутові клітинки при натисненні клавіші Shift. Щоб записати такий діапазон, треба зазначити адреси лівої верхньої та правої нижньої клітинок, які розділяються двокрапкою. Ось перед нами є приклад, як можна записати діапазон. Щоб виділити всі клітинки у стовпці або рядку, треба клацнути мишкою на його заголовку.
Ну і, звичайно, можна виділити діапазон стовпців або рядків, вертикальну чи горизонтальну смугу. Найчастіше доводиться працювати з прямокутним діапазоном. Ось у нас є вказаний малюночок, ми бачимо, да? І виділити можна його протягуванням при натисненні лівої клавіші миші, як ми вже звертали увагу раніше. І ось для переміщення на початок та в кінець аркуша, рядка або стовпця використовують такі клавіші. Вам обов'язково потрібно це записати. Переход на одну клітинку вправо, вліво, вгору, вниз. Це клавіші зі стрілками. Переход на одну клітинку вправо, клавіша Tab. Перехід на одну клітинку вліво, Shift плюс Tab. Перехід на початок рядка Home. Перехід на початок аркуша Ctrl-Home. Перехід на останню клітинку на аркуші Ctrl-N. Перехід на один екран вниз Page Down і перехід на один екран вгору Page Up. Ось такі клавіші або комбінацію клавіш ми можемо виконувати з вами для переміщення по таблиці. І ось ми з вами якраз розглянули, які ж особливості сучасних табличних процесорів. Тобто, що ж можна виконувати за допомогою табличних процесорів? Це що ж, створювати таблиці, вводити, редагувати, форматувати дані різних типів, виконувати розрахунки, можуть бути математичні, статистичні, фінансові, опрацьовувати табличні дані за допомогою вбудованих функцій, автоматизувати розрахунки, причому при зміні вихідних значень можна бачити, як змінюються результати обчислень, аналізувати їх, що це дозволяє швидко одержати множину розв'язків різних однієї задачі, будувати за даними таблиці графіки та діаграми різних типів, використовувати можливості управління базами даних, знаходити дані за певними критеріями, імпортувати дані та здійснювати їх передавання до інших програм, за необхідності створювати текстові документи, друкувати табличні дані та їх графічне подання, автоматизувати роботу з таблицями, ну і проводити аналіз даних різними способами. І так, таблиця може містити до мільйона рядків та до 16 тисяч стовпців. Розмір аркуша 1 мільйон 48 тисяч 576 рядків та 16 тисяч 384 стовпців. Оскільки в латинському алфавіті всього 26 літер, то починаючи з 27 стовпця використовуються дволітерні позначення заголовків стовпців.
Кожна клітинка може вмістити максимально 32 767 символів. Ширина стовпця 255 знаків. Одна робоча книга може вмістити до 1024 аркушів. І так вам домашнє завдання: опрацювати матеріал уроку, основні означення необхідно записати, і, як я вже сказала, клавіші, які можна використовувати при роботі з таблицями. Ну і з даної теми пройти тест. Ось перед вами код доступу, і ми маємо використати цей код до 22 до 18 години. Тому не відкладайте, у вас є 2 дня, за які ви можете пройти даний тест. Я думаю, що нам все було зрозуміло. Якщо хтось не зрозумів, може переглянути ще один раз. Хочу сказати всім дякую за увагу і до побачення.